CleverMaths – це інструмент для створення інтерактивних завдань, тестів, вікторин, кросвордів. Він допомагає різноманітнювати уроки і залучати учнів до активного навчання. Для того, щоб працювати на дошці CleverMaths, потрібно за посиланням завантажити. Ось у мене вже є завантажена дана програма, я її розгортаю. Зверніть увагу, що на панельці зліва ви можете натиснути і обрати собі формат для роботи, наприклад, для гуманітаріїв, для математиків, для хімії, фізики, наприклад. Зараз я вас познайомлю, як працювати з даною дошкою CleverMaths. Сьогодні я покажу вам, як працювати саме з нею на уроках математики. Ми бачимо панель, на якій ми можемо натиснути на меню і додати матеріали, які нас цікавлять. Я попередньо їх вже підготувала у форматі P N G. Натискаю Імпорт. Наприклад, вони в мене на робочому столі, я їх обираю. Наприклад, це в мене коло, відкриваю. Так, це моя хмаринка слів. Далі, знову ж на робочому столі, номер вісімсот п'ять, наприклад, задача, яка <clears throat> розглянемо сьогодні. І, наприклад, ось ще цікавий матеріал. Для того, щоб підписати, наприклад, дату, тему уроку, ми можемо використовувати шрифт. Наприклад, ми можемо записати, що четверте січня, класна робота. Наприклад, тему уроку коло, круг. Ви можете обирати собі шрифт, який хочете, розмір шрифта шістнадцять замалий, десь двадцять вісім. Потім, звісно, можете вирівнювати, як вам потрібно. І натискаємо на стрілочку. Тепер ми можемо ось так рухати наш надпис. Зверніть увагу, можна видалити, редагувати напис. Тепер переходимо до наших матеріалів. На дошку ми винесли деякий практичний матеріал і, звісно, на закріплення вже хмаринку слів щодо даної теми. І задача номер вісімсот п'ять ось також. Коли ви опрацюєте, наприклад, теоретичний матеріал з учнями, потім перейдете до розв'язання задачі. Можете її збільшити ось так, Для того, щоб писати на дошці, ми обираємо ось олівчик. Можете змінювати кольори. Червоним писати, рожевим, фіолетовим, зеленим, який колір оберете, можете чорним. Наприклад, ви можете нижче дітям підписувати, що, наприклад, задача номер вісімсот п'ять і повне розв'язання, наприклад, даної задачі. Також зверніть увагу, що у даному контенті у нас є дуже багато функцій. Наприклад, ми можемо онлайн-інструменти використовувати. У нас є трикутнички, лінійка, транспортир, циркуль, графіки функцій, калькулятор. Ну, застосовуємо, наприклад, лінійку. Да? Ось лінієчка. Можемо накреслити будь-яку пряму. Лінійку прибираємо на хрестик, натискаємо, щоб прибрати нашу пряму, нам потрібно натиснути на саму пряму. Так, наприклад, якщо нам потрібен транспортир, ми також беремо транспортир, відкладаємо градусну міру того кута, який заданий, наприклад, п'ятдесят градусів. Натискаємо на галочку чорненьку, відкладаємо наш транспортир і ось кут п'ятдесят градусів. Можете з учнем підписувати, так, що це кут п'ятдесят градусів, наприклад, кут А Б С є. Так само легко можете і прибрати, тобто все зайве, що не потрібно, з легкістю витерти. На стрілочку натискаємо і кут наш прибираємо. Ось так. Є заготовки фігур, геометричних фігур, наприклад, трикутничок. Так, ось він, наш трикутничок. З легкістю можете його вже побудувати, змінити палітру, наприклад, він може бути фіолетовим, сіреньким, помаранчевим та іншим. Також можете три де фігури брати. Обираєте палітру, яку хочете, який хочете, обираєте, щоб він був у вас жовтенький, зелененький, будь-який. Так, дуже цікавий формат працювати на даній дошці CleverMaths з задоволенням. Дошка CleverMaths робить уроки сучасними, інтерактивними. Дітям дуже подобається працювати, діти також мають доступ працювати на даній дошці. Використовувати цей інструмент можна як для тестів, повторення, ігор. Це дуже просто та ефективно.